Прокуратура Харківської області продовжує стояти на варті прав та інтересів громадян і держави. Іван Франчук – громадянин, який змушений був відстоювати права. Щоправда, не свої, а своїх сусідів по садовому товариству. Зрозумівши, що самотужки добитися істини йому не вдасться, чоловік звернувся до прокуратури Харківської області. Іван Олександрович скаржився на порушення законодавства під час присвоєння кадастрового номеру земельній ділянці. Ще у 2008 році 17 громадян, які належать до одного з садових товариств, отримали у власність по земельній ділянці, що знаходиться у Вовчанському районі. Кожній з цих ділянок був присвоєний кадастровий номер. Втім, при перевірці документів у 2010 році виявилось, що два номери земельних ділянок не відповідають індексній кадастровій карті. А саме ділянки зареєстровані на території однієї селищної ради, а фактично знаходяться на території іншої сільради.
В ході вирішення звернення Франчука Івана Олександровича встановлено, що органом Держкомзему при наявності помилок у картографічних документах та при наявності обов'язку внесення відповідних виправлень до таких документів з урахуванням фактичного стану справ, таких виправлень зроблено не було, що унеможливило протягом 2 років отримання громадянами, членами садового товариства, державних актів на право власності. Лише після внесення прокуратурою подання органом земельних ресурсів зроблено відповідні виправлення та стало можливим отримання державних актів на право власності на землю громадянами.
Іван Олександрович, як представник садового товариства, вирішив розібратися у проблемі та звернувся до прокуратури.
Тогда подключилась прокуратура. Надо отдать должное, я, как говорится, восхищен их профессионализмом. Они быстро разобрались, что, где и как, и поставили все на свои места. Приятно удивила оперативность и профессионализм прокуратуры, природоохранной прокуратуры города Харькова, которая, как говорится, разобралась в этом вопросе.
З'ясувало, що всьому виною стала помилка, яка була допущена при складанні індексної кадастрової карти. На ній межі сільських рад не відповідають дійсності. Наразі завдяки діям прокуратури помилки у індексній кадастровій карті виправлені, та вже сьогодні дві родини можуть вільно користуватися своїми садовими ділянками. Подібні приклади відновлення прав громадян у роботі органів прокуратури стали вже традиційними. Наталія Антімонова 13 років була головою профспілки Державного науково-дослідного інституту «Укрводгео». На рахунку жінки 50 наукових праць. До прокуратури Київського району Наталія Георгіївна звернулась, коли її разом із кількома колегами незаконно звільнили з роботи. Втім, цьому зверненню передували довгі роки судових процесів, які так і не поновили жінку та інших співробітників «Укрводгео» на роботі.
Мы решили обратиться за помощью в прокуратуру Киевского района. Почему? Потому что В общем-то, и противник тяжелый был. Вот. А нанимать адвоката мы не могли, потому что, да, такой нюанс, когда нас уволили, нам даже не выдали окончательного расчета. У меня была задолженность за полгода. В день увольнения, тем более по инициативе администрации, должно быть полностью выдан окончательный расчет. То есть не было ни копейки, я еще тогда не была пенсионером, мои коллеги тем более не были пенсионерами.
Тож чи було звільнення Наталії Антімонової дійсно незаконним, розбиралися співробітники прокуратури.
Увольнение было незаконное, так как, во-первых, Антимонова и ее коллеги не были ознакомлены с приказом о их будущем увольнении. Согласие Антимонова не давала на свое увольнение. Кроме того, увольнение, ну, вот, в частности Антимонова, ее увольнение не было согласовано с профсоюзом организации «Укрводкио». И кроме того, ей не было предложено никакой другой работы в этой организации.
Після того, як до вирішення цього питання долучилась прокуратура, судом винесені позитивні рішення по трьох справах, що стосувалися Наталії Георгіївни та двох її колег. Два судових рішення вже вступили у законну силу. По третьому ще буде розглядатися апеляційний позов. Таким чином, співробітники прокуратури продовжують стояти на варті інтересів громадян, зокрема найменших мешканців нашої держави. Прокуратура активно опікується правами дітей та неповнолітніх. Одне з найболючіших питань, кажуть у відомстві, травмування дітей. Так виявлено лише з початку року 4,5 тисячі випадків травмування, а нещасні випадки, що останнім часом трапилися із дітьми, взагалі вражають.
В обоих случаях дети выпали из окон. Один в Московском районе ребенок выпал из восьмого этажа, в Коминтерновском со второго этажа. От полученных травм дети скончались. Поэтому по факту Коминтерновского района в настоящее время проводится проверка, так как случай только произошел. По факту Московского района, который случился 8 апреля, проведена проверка. Установлено, что ребенок находился в комнате в то время, когда мама вышла. Это, я так понимаю, общежитие, проживали в общежитии. Мама вышла на кухню готовить пищу, и ребенок имел доступ к открытому окну, залез на подоконник и упал. Из-за того, что на окнах была москитная сетка, дети оперлись и упали.
Співробітники прокуратури закликають батьків не залишати дітей без нагляду, тим паче невдовзі закінчення учбового року та час літніх канікул.
Мы проводим проверки по организации оздоровления и отдыха детей в летнее время. В настоящее время проводится проверка по поводу того, как готовятся пришкольные лагеря, лагеря, которые находятся за пределами города, к тому, чтобы принять детей.
Таким чином, співробітники прокуратури ставлять за мету забезпечити безпечне оздоровлення дітей Харківщини та заздалегідь виявити всі порушення, що можуть стати перепоною для цього. Також співробітники прокуратури опікуються і правами та долями ветеранів. Євдокія Тимофіївна під час війни працювала у шпиталі санітаркою. Жінка пригадує, що, не жаліючи себе, тоді у роки Великої Вітчизняної вона допомагала пораненим.
В мої обов'язаності в госпіталі входило, значить, Там был такой автоклав, где стерилизовали бинты, в общем, вот такое всякое. Ну и света же еще не было, а его нужно нагревать до температуры, чтобы, ну, до кипения. Что же делать? Я свету нема, и, ну, так я недалеко от госпиталя жила, та то мешками дрова носила туда до этого автоклава, и вот топила автоклав, тут закладала туда бинты и все.
У канцелярії прокуратури Євдокія Тимофіївна проробила 55 років. Втім, і сьогодні, коли жінка вийшла на пенсію, каже, що дуже сумує за роботою.
Было и тяжеловато, конечно, одной. Ну, я не считалась со временем. Ото бывало, все уходят уже в 6 часов, а я тоже иду домой, а дома двое детей было. Пойду домой, там у них просмотрю задания школьные, поделали они или нет, поужинаем, покормлю. Ну, дома еще и бабушка была, ну, все равно же я же тоже. І ото подивлюсь до їх і вертаюся опять на роботу. І сижу, дорогі, до 10 часов вечора, а бувало, що й до 11.
Втім, стосунки із прокуратурою Євдокії Тимофіївни не закінчилися із виходом на пенсію. І сьогодні співробітники відомства часто відвідують жінку вдома, вітають із святами та просто розмовляють по душах.
Я дуже й не заходжу і той, а вони самі ото приходять ко мне, то поздравляють всем, и с праздником, с какими, с днем рождения, и вот так мы поддерживаем связь.
Встречаемся не только в преддверии такого знаменательного праздника, как 9 мая, а на протяжении всего года. Стараемся помочь им в решении каких-то жилищных, бытовых вопросов. В материальном плане сейчас пенсия ветеранов, увы, она недостаточная. Помогаем.
Нещодавно під своє шефство прокуратура Дергачівського району взяла і цей пам'ятник загиблим воїнам.
Мы этот памятник взяли в 2010 году. Он был в таком состоянии полуразрушенном. В прошлом году мы провели капитальный ремонт обелиска. В этом году полностью облагородили его, этот памятник. И планируем к 19 августа, это день освобождения города Дергачи, отделить его от той части сквера, где проходит массовое скопление людей.
Ось і у день Великої перемоги Євдокія Тимофіївна у супроводі своїх колишніх колег приходить сюди, аби низько вклонитися пам'яті тих, хто так і не повернувся з війни.
А ось Анна Застрожнікова під час війни була радисткою. По закінченню Великої Вітчизняної жінка 40 років робила у органах прокуратури. Спочатку у прокуратурі Дрогобичського району, наразі Львівської області, потім у прокуратурі Донецької області. Понад 10 років вона обіймала посаду прокурора одного з районів Донецької області. Анна Матвіївна має чисельні нагороди як професійні, так і військові. Жінка каже, що і сьогодні співробітники прокуратури не забувають її.
Прокурор области всегда на любых совещаниях, на которых я принимала участие, говорил и просил, чтобы мы обращались по мере надобности всегда в прокуратуру. И, конечно, прокуратура всегда оказывает помощь.
Сьогодні Анна Матвіївна пильно відстежує роботу органів прокуратури, адже про важкість роботи у цьому відомстві вона знає не по чутках.
Особенно в Харьковской области, по Харькову. Мне нравится работа прокуратуры Харьковского района. Я считаю, что прокуратура, пришла к народу. Очень много делает для того, чтобы осуществить законные права и свободу народа.
У День перемоги Анна Матвіївна, звісно, у прокуратурі ділиться спогадами та досвідом і просто згадує часи своєї молодості.
Ваш жизненный путь на сегодняшний день есть беспримерным подвигом и примером воспитания молодого поколения прокурорско-следственных работников. Низкий вам поклон, и знайте, что мы перед вами в вечном и неоплатном долге.
Тим часом у прокуратурі Харківської області вітали ветеранів Великої Вітчизняної, колишніх співробітників обласного відомства із Днем перемоги. До речі, на святкування були запрошені й чорнобильці та воїни-інтернаціоналісти, які також працювали чи працюють у відомстві. Присутні поклали квіти до пам'ятника загиблим під час війни співробітникам прокуратури.
Это великий праздник Победы, победы духа, победы жизни над смертью. Это праздник, который позволяет верить в настоящее и в будущее. Это праздник героев, те, которые отдавали свои жизни, здоровье ради будущего поколения.
Геннадій Тюрін пригадує, що у його родині це свято було одним з найбільш визначних.
Это, конечно, с детства праздник 9 мая, когда рядом ветераны в медалях, когда постоянно вспоминают этот подвиг. Это фильмы военно-патриотические по телевизору. Это в школе, конечно, поздравления ветеранов, помощь им.
Геннадій Тюрін привітав ветеранів та побажав їм довголіття та добробуту.
Хочется пожелать им долгих лет жизни, счастья, здоровья и сказать, пожелать, чтобы они были как можно дольше с нами, передавали свой подвиг уже жизненный молодому поколению.
Продовжив захід святковий концерт. Перед ветеранами виступили вихованці спеціалізованого навчально-виховного комплексу міста Богодухів, який підшефний обласній прокуратурі, привітали ветеранів, танцювальні та вокальні колективи, заслужені та народні артисти України.